Учасники Led Zeppelin завжди славились своїми шаленими гастролями. Що вони тільки не робили у готелях після концертів. Тоннами пили віскі, робили з коридорів водні гірки, по яким ковзали голі дівки, приймали заборонку і спали з 14-річним. <clears throat> Конкретно про це у наступних відео. Підпишись і не пропусти. Ну а сьогодні я розкажу, що з дівками у ванні робив Джиммі Пейдж і до чого тут восьминіг. Ви запитаєте мене, що? Якого біса? А я відповім: у 1972 році Цепеліни зупинились в готелі у Пасадені, і після вдалого концерту промоутер виступу подарував Пейджу та роуд-менеджеру музикантів Річарду Коулу пляшку шампанського висотою в 1,5 метри. Став лайк, якщо хотів би таку додому, а також 4 восьминогів. На питання, а що нам робити з восьминогами, промоутер відповів: поплескайся з ними у ванні, вони точно веселіші за резинових каченят. Того ж вечора гітарист та менеджер, повернувшись до номеру, привели з собою двох дам, запустили восьминогів у ванну і вирішили проекспериментувати, що буде з дівчатами, які туди сядуть. Голі дівки посідали у гарячу воду, поки Пейдж і Кол, посміхаючись на це, дивились. Раптом одна леді від неочікуваності схопилась за борт ванни та видала милий стогін. Все тому, що молюск своїм довгим щупальцем ніжно, ну, блін, я не буду це говорити, мені соромно, я не можу. Господи, ну що ви як малі діти, восьминіг просто заліз їй в пизду. Ніякого сексу, тільки легкий петінг. Дівчині це навіть сподобалось, так що все окей. Напиши в коментарях, чи хотів би поплескатись з таким головоногим другом. Підпишись на канал, щоб не пропустити нові неймовірні історії зі світу музики. Став лайк та пиши коментарі. На все добре і йди вже до біса.